Шалом, це Славко. Нарешті повернулася наша Ася, і в контексті нашого сьогоднішнього сюжету вона имеет вам что-то сказать.
Лайкайте, что-то я не вижу.
Да.
Пошируйте, <laughs> підтримуйте.
Она тоже не видит. Да, и тоже не видит, я скажу. Оцей спектакль був одним з улюблених спектаклів мого батька. І я його слухав не цій легальній радіоверсії, а десь на гастролях в піратському записі мого батька. Він на такий старий магнітофончик записував ці піратські спектаклі. На жаль, я ці стрічки викинув всі, але згадати приємно. Ну, принаймні, лишилося відео з Броварів, лишилися відеозаписи. Ну, який сенс було тримати це на магнітній ленті, коли я сподівався, що воно десь буде в Ютубі. Про що йдеться? Власне, інтервенція – це те, що вам слід послухати, подивитися і до чого приготуватися. Ось.
Знакомься, мой друг, торговый моряк Бондаренко, это Масько Зверь.
Филипп — свободный анархист. Ну что вы скажете за Антанту? Через полчаса она будет здесь.
Господин Филипп, нам нужно оружие.
Понимаю, шпайеры, винты, может быть, кинжалы.
А также бомбы, Филя, бомбы.
Будьте любезны, барышня.
От він скаже, динаміт брать будете, говорить, 40 косих. Тут воно в різних варіантах, у мого батька кращий запис, краща редакція інтервенції. До чого все йдеться? Йдеться за те, що мені знов доведеться опонувати Арестовичу. Не тому, що Арестовичу, а тому, що є цілий ряд тез, які ви мені теж пишете, з якими ви мені набридаєте. Перш за все, Україна не могла бути ядерною. Єдина форма, в якій могла бути ядерна зброя в Україні, це як у Лукашенка, в якості повного васала Росії і відбувайла за російську політику. Розумієте, ядерна зброя Білорусі потрібна лише для того, щоб нанести удар, а Путін за це не відповідав. І добре, що не забуваємо, що 21-го року рубіж застосування ядерної зброї був по Дніпру, на захід від Дніпра. Щоб ви розуміли, що таке реальні плани НАТО. І добре, що вони зараз радикально змінюються. Так що забудьте всю цю демагогію за ядерну зброю. Самі ви ядерну зброю ніколи не зробите, тому що ви крадії, перша, ви крадете все як югослави. І друга, як тітоїсти, власне. І друга, ви не вхожі в клуб азіатських держав. Ви не з тими дружите. Це друге питання. Проблема України не оте, що він отут все несе, що Путін у нього якийсь ліберал і столипінець, оце от десь тут була ця бадяга. Розумієте, Путін не столипінець, Путін не ліберал, Путін не консерватор, Путін хуйло, Путін крыса. І для нас з усіх, це Арестовичу важны оттенки лайна, розумієте, которым Путін ходить в чемоданчик. Нам важно в цьому лайні лише одно, що він не визнає існування українців, що він хоче нас знищити, не вважає українців людьми, тому що вважає їх за росіян. Він і росіян не вважає за людей. А коли нас вважає за росіян, то і нас не вважає за людей. І завданням українців, щоб там не казали, на сході, на заході, на півночі, на півдні довести Путіну протилежне. Розумієте? Що нас брали в європейську армію, яка існувала тут в 41-му, 45-му роках. Ми служили в європейській армії, ми носили ці красиві однострої від Хьюго Босса. Не вони, не москвини. Москвиних ми просто загрузали в авіни, ну ви розумієте, обкладывали скиртами, ну знаєте, як це робиться, в принципі. І буде далі. От коли їм поставлять, я скажу, з рамена ЄС Грету Тунберг в якості верховного комісара, вот тогда они заплачут. Это не план Ост. Вони ще геноцидів не бачили. Справжній геноцид буде, коли тут восторжествують леволіберальні цінності, котрих так боїться. Розумієте, що мені приємно? Арестович травесті, як і я. І він, от цей травесті, він топить за праворадикальні цінності. Ну от як оце можна зробити, що в дому Облонських постав комплектний замет, написано у відомого класика польського, правильно? Так що і тут. Ну як от, будучи травесті, можна топити за. Ну розумієте, яка його судьба чекає в традиційному світі традиційних цінностей? Він що думає, в Америці Трампа сховатися в своєму прикиді? Ні, не сховаються. Тому я в тій же самій ситуації, я за ліволіберальні цінності і не приховую навіть. Друге питання, чого він не розуміє? Проблема України не в її лівості, не в її правості, не в опізданні чи в пришвидшенні правого і лівого повороту, в зайвості України. Історія України з 91-го по цей рік, як і в минулі доби, як за короля Данила, як за Хмельницького, як за центральної зради, власне, як за гетьманату, показала одне, що Україна не ліва, не права, вона зайва в світовій політиці. Тому наша проблема не лівість, не правість, а наша зайвість. Зараз посягли на головне, на аграрну сутність України. Зараз ви бачите, що на силу збираються, чи будуть блокувати російський експорт зерна, ну транзит же ж теж не будуть, чи не будуть. Але український вже заблокований, і поляки обіцяють ще 4 тижні тримати блокаду. Про що це говорить? Що навіть наша аграрність їм зайва, навіть наша єдина, власне, останнє, на що ми полягали в нашому існуванні, на нашу аграрність, вона їм зайва. Чому? Тому що окупованої частини півдня їм буде достатньо для Праці, ну це, як розумієте, як марсельські кооператори працювали з одеськими кооператорами вже 20-го року. Ну, наслідки вам відомі цих подій, власне, в Україні. Печальні, що простирались ще до 33-го года. І тому, коли вони збираються обходитися зерном з окупованого півдня і російського півдня, реакція України що має бути? Народний дрон. І цей народний дрон має палити не НПЗ в наступному зимовому поході, а він же ж, розумієте, перейде на партизанку, що предметом української партизанки має бути зерно, поля. Сезон, врожай 25-го року має з якихось причин згоріти на півдні Росії, також само в Україні. Як оце кубинські контрреволюціонери збиралися палити тростник, то українські революціонери в сезоні 25-го року мають палити врожаї 25-го року на всьому півдні, не розрізняючи, де той південь окупований, не окупований, в смислі російський, український. Все, що поза лінією фронту, має горіти. Для цього в кампанії 25-го року нам будуть потрібні якісь народні дрони. Як це технічно зробити, ви ще маєте час вигадати. Це буде значно ефективніше, ніж позначати удари по... Вони хочуть аграрного світу без України. Вони мають його отримати. Ну, ви розумієте, що кільканадцять мільйонів наших африканських братів мають ближчим часом відчути відсутність українського зерна, принаймні будь-якого зерна з обидвох воюючих держав. Це ви зрозуміли, народні дрони в поля. Коли Макрон зі своїми друзями говорив за те, що все-таки 25-го року йому доведеться посилати війська в Одесу, він правильно мислить, він мислить категоріями непідтримки подальшої України. Ви бачите, що хтось в Бундестазі заговорив, що час покласти Україні край, поки, власне, край, ну, миру він хотів сказати, але, власне, сенс того, що час покласти Україні край шляхом мирних перемовин. Це теж зрозуміло, ця позиція, але все це розбивається об що? Об те, що два режими приречені, що спроби врятувати російський режим, ну тут багато всякої дурні написано нашим братом Путіним, нашим колишнім ложним братом Арестовичем, власне, или Бараном, значить. Що за все це можна сказати? Чому це не варте аналізу? Воно не варте аналізу, тому що обидві сторони, що остаточність, ви знаєте, Путін не може зупинитися, його балалайка Медведєв не може зупинитися. Це означає, що все прийде до свого логічного завершення, що впадуть обидва, ви розумієте?
Впадуть обидва, і Макрон це відчуває, що доведеться вводити війська. Доведеться вводити війська, наводити тут сякий такий лад. І важить, щоб цього разу сякий такий лад на тому, що тут впаде, наводився з меншим урахуванням, як це сказати, матоязичних. Що мат жодним чином не має стати другою державною мовою в Україні, і бажано, щоб мат не став державною мовою і на Росії, а замінили якісь матерні наречия малих кавказьких народів. Ось за що має йдеться. Йдеться за виключення росіян як таких, власне, з... От отримали нансеновські паспорти, флаг в руки і ветер в спину. Власне, дерусифікація йдеться за дерусифікацію самої Росії, має йтися. А шлях до цього, як це не дивно, один – продовження українського спротиву. Український спротив, попри всю його жертовність та безсенсовість з точки зору політики, логічної, реальної політики, він приводить до головного. Він веде Росію до загибелі, попри всі плани Заходу, європейського, американського, зберегти Росію як локального смотрящого. Не буде їм смотрящого із Росії. Вони, скрипя зубами, визнають нас і мусульман на Росії смотрящими, розумієте? Ситуація буде доведена до логічного завершення, бо євреї ж виїхали, добре, євреї рулили Радянським Союзом, євреїв вже нема. Ставлення до євреїв ви бачите, яке в ведущих університетах Ліги Плюща. Лучше вже не признаваться, что ты еврей, говорить о том, кто ты по линии папы, как Арестович, власне. Ну, що я на все це можу сказати? Мають рацію всі, навіть Макрон. А ми з вами поживемо в прекрасні времена интервенции и будем еще взламывать и взламывать. Я, честно сказать, жалею, что я стар, но вам, мои дорогие ветераны этой войны, у вас такие перспективы открываются в связи, такие пастбища, вы понимаете, что я скажу, что вы навсегда запомните эти лучшие годы вашей жизни начнутся по завершении этой войны революционной катастрофой. Вот тогда по степям Украины вновь помчатся тачанки. Бай.